Леся Українка, "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, і я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась, я була мала й горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчається драма, і от-от зірваться має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.